Іван Семенович Нечуй-Левицький. Світогляд українського народу. Українська демонологія. Нарис. Частина перша. Продовження. Полісуни і польовики. Полісуни чи лісуни живуть у лісах, а польовики на полі. Полісуни сірого або попелястого кольору, оброслі волоссям, ходять в одежі, а часом і без одежі. Полісуни показуються людям у звичайному людському зрості, але бувають і такі заввишки, як дерево у лісі. У траві полісуни бувають такі заввишки, як трава. Польовики живуть на полі. Як хліб буває високий, то й вони бувають в рівні із хлібом. А як хліб вижнуть, вони стають такі завбільшки, як стерня. Полісуни мають жінок-лісунок і навіть дітей. Розказують, як одна молодиця знайшла у лісі малесеньку голу дитинку і вкрила її свиткою. Прийшла лісунка і дала їй жменю жару. Вона принесла той жар додому, а з нього постали червінці. Полісуни часом допомагають людям рубати дрова і просять у людей хліба, а часом і їдять у людей. Раз лісуни, перекинувшись баранами, напали в лісі на ловчого, одняли у нього печену курку і з'їли. Хотіли з'їсти і ловчого, а він ледве оборонився од них рушницею. Полісуни наводять у лісі на людей хворобу, люблять морочити і водити людей цілу ніч до півнів, перекидаються знайомими, балакають із перехожими і заводять у нетрі, очерети та болота, а після регочуться. Найчастіше полісун показується людям дідом із довгою сивою бородою, з віскряками під носом. Зимою ті віскряки замерзають і висять аж до землі, як сопляки із стріхи. Такий дід дає людям щастя. Кажуть, що того діда треба потягти за бороду або вдарити, і він розсиплеться червінцями. Одна дівчина пішла восени в ліс і побачила під деревом такого віскрявого діда. Дід весь дрижав від холоду. Дівчина втерла йому хвартухом носа, і він розсипався перед нею сріблом. Полісунів і польовиків не можна називати лісовими духами. Вони мало мають таких прикмет, по котрих було б видно, що вони образи тієї сили натури, котра виявляється в дереві чи в звірах. У давні часи народ вважав на хмари, як на небесні ліси і скелі. І полісуни були в давні часи духами хмар, і напівсля перенесені у фантазії народу з хмар на землю у ліс. Їхній колір сірий, попелястий, як колір хмари, але не зелений колір лісу.
Образ мохнатого діда з бородою, ті віскряки, все те нагадує більше сірі хмари з дощем та снігом. А як дід розсипається золотом, коли його хто вдарить або смикне за бороду, так із хмар розсипається блискавка, як у неї вдарить грім. Ще ясніша форма сього міфу вдержалася на Поліссі, де народ вірить, що дзєдко має огневі очі і огневу бороду. На тому місці, де закопані гроші, видно тільки його червону голову, а людям здається, що то гроші горять. Міф про полісунів гаразд не розвивається в українській міфології. Їх народ часто змішує із чортами, котрі ховаються в дуплах або під деревом. Бог побиває їх громом, от того грім часто влучає в дерево, і люди бояться ставати під деревом, щоби під ним не сховався чорт. А як грім влучить у чорта, то він розливається смолою, так само, як чорна хмара, розбита громом, розливається дощем. Тому в Україні є приказка «Закохався, як чорт в суху грушу», або «Б'ється, як чорт коло сухої верби», або «Прийшов із лісу, ідзі собі к бісу». Домовики. Тепер, під впливом християнства, народ має домовиків за нечисту силу, трохи шкодливу в хаті. Часто трапляється чути в Україні, як домовики роблять капость у хатах, одчиняють вночі двері, вікна, оттикають каглу, кидаються в хаті камінням, печиною, часом котами, <laughs> б'ють сонних людей ломакою, а часом у запертій хаті знаходять ряд свіжих товарячих кізяків. На селах часто кличуть священника святити хату, як заведеться у ній нечиста сила. У стайнях домовики люблять уночі їздити на конях, заплутують оригінальним способом їм гриви, це зветься чортовим гніздом, а часом і заїжджують коней. Від домовиків держать у стайнях цапів, вішають ворони сорок. Закладаючи нову хату, майстри закладають її на смерть хазяїна або на смерть дітей. Це натякає на давні жертви домовикові. У давні часи домовик був богом хатнього вогню і печі, і був, певно, добрим богом, не дідьком. На Галичини ще й тепер народ вірить, що ті дідьки, що живуть на припічку, вмішуються у господарство із доброю поміччю. В Україні про щасливих людей кажуть, що вони у печурці народилися, і вірять, що багатим людям помагає домовик. Кажуть, багачі добувають собі домовика таким способом.
Як вихор підвіє курку, то вона знесе зносок, малесеньке яйце. Хто хоче вилупити собі домовика, той повинен покласти той зносок собі під пахву і носити 9 днів, і з яйця вилупиться чорток-домовичок. Тим то й каже приказка: у старій печі дідько топить, або багатому чорт дітей колише, тобто багачеві в усьому помагає домовик. Розказують, як один чоловік знайшов собі у пустці доброго домовика. Було це так. Була така хата, в котрій хто не жив, то все у нього вмирали діти. І стала хата пусткою. Один бідний чоловік прийшов у неї та й каже: «Добрий день тому, хто в домі сьому». «Чого тобі треба?» – питає його дідько з печі. «Я чоловік убогий і хочу жити у сій пустці», – каже чоловік. «Живи, та тільки скажи своїй жінці, щоб вона мазала піч щосуботи, а щоб діти в піч не лазили», – обізвався домовик. Убогий чоловік перейшов у пустку, і раз, як він жалівся на своє убоство, то дідько дістав йому з печі казан грошей. Кажуть, що домовик часом уночі й будить хазяїна, як може трапиться в дворі пожежа або влізе злодій. Зостався слід віри в домовика як покровителя подвір'я й господарства, коней і товару. У Білій Русі і тепер домовика звуть Возилою. Він має людську фігуру, кінські копита й вуха, живе у стайні, боронить кони од хвороби, а в полі од звіра. Товару глядить домовик баган, від слова багаття. Для багана роблять у коровниках і кошарах маленькі яселка, кладуть туди свіже сіно і з тих ясел дають сіно коровам, коли вони теляться. У тих яслах, вважається, живе баган. Як покровителя хатнього добра у Білій Русі звуть домовика клєцніком, від слова клеть – хижка. Бардзей до клєцніка, коли грошей нема, каже приказка. На Поділлі звуть домовика скарбником. Скарбник живе в багачів і стереже їхнього добра, і часом злодій, простягнувши руку до хазяйського добра, може стати стовпом, і скарбник держить його на одному місці, аж поки не прийде хазяїн, за що хазяїн мусить віддати таки чорту свою душу. Домовик – то індійський бог Агні, грецька і римська Гестія і Веста, або Пенат і Лар нашого давнього українського народу. В індійців Агні був богом блискавки або просто вогню, то як давні народи дивилися на земний вогонь, наче на вкрадений з неба і перенесений на землю. Індуси мали Агні за господаря в хаті і в сім'ї. Він обороняв сім'ю від усякої напасті, дбав про господарське багатство, про харч, щастя, мир в сім'ї господаря. Греки й римляни боготворили хатній вогонь і піч в образі Гестії Вести і звали її господинею в хаті і сім'ї.
Піч була колись олтарем Гестії, а коло печі або на печі стояли пенати і лари, як хатні боги. Домовик, котрий любить жити в печі і в каглі, був богом печі й хатнього вогню. І тепер народ в Україні дуже поважає вогонь як царя, як янгола, як святого, як слугу Божого. Огонь святий мститься, як його не шануєм. Або Господь на небо вознісся, за Господом і слуга його святий вогонь женеться. Народ має за гріх гасити пожежу від грому, плювати на жар, щоб не поприщило губів, замітати жар на припічку нечистою ганчіркою чи деркачем. Це неприпустимо. Розказують, як два огні розмовляли між собою, і один жалувався, що хазяйка не шанує його і замітає замазаним віником. Після того в теї хазяйки згоріла хата. Піч поважають, бо кажуть у приказках «сказав би», та «ніч у хаті, піч у хаті», як хтось хоче розказувати щось встидне або негарне. Є багато народних обрядів, які стосуються до печі як до центру господарства і до бога печі. Так, на заслонці от печі загодовують кабанів, виносять шматок хліба купленій корові, на помелі і лопаті садовлять дітей, як виливають на голові переполох. Кума зав'язує у пелюшки з хлібом і сіллю шматочок печени, несучи дитину до хреста. Молода при старостах повинна сидіти коло печі і колупати її. А місцями молода сидить при старостах на печі і злазить з неї тільки тоді, як хоче вийти заміж, ніби покидаючи своїх пенатів і пристаючи до інших. Сюди ж стосуються й приказки «ні богові свічка, ні чортові кочерга», або чужих богів шукає, а своїх вдома немає. В Україні не знаходимо слідів віри в домовиків як душ померлих предків, хазяїнів дому, як вірить великоруський народ, наприклад. Одне тільки слово «цур тобі, пек тобі». По аналогії з великоруським «чур», там так звуть домовика, от щур, пращур, що трохи натякає на щось схоже. А синонім слово «цур», слово «пек» може затвердити при цьому ж гадку, що домовик то був давній бог печі, де пекли, український пенат. Тепер народ зве домовиків просто нечистою силою, чортами, і вірить, що домовики стали на світі тоді, як Бог дозволив старшому чортові натворити собі слуг, умочивши палець у воду і стріпнувши ним. Так чорт натріпав собі багато чортів, і вони розлізлися по хатах домовиками та по горницях. Тут народ приточив і міф про чортів до домовиків і перетасував їх між собою.
Дідьки. Український народ у своєму світогляді змішав давній поганський погляд на темну силу із християнськими образами чортів, а з тієї мішанини народився в народній фантазії новий тип темної демонської сили. Чорти тепер у народній фантазії щось посереднє між русалками, полісунами і домовиками. Дідьки більш од усього були водяні духи. Давній народний переказ виводить їх із моря. Як Бог создав небо, а була тільки вода і не було ще землі, то сатана сидів у піні і пищав. Бог взяв його з піни і звелів йому сіяти каміння, а сам почав сіять землю. Сатана насіяв каміння, і воно виросло аж до неба, як гори. Бог дозволив сатані создати собі помагача, раз тріпнути пальцем, вмочивши його в воді. Чорт тріпнув раз і побачив позаду себе таке страховище, як сам. Тоді він натріпав собі багато маленьких чортів, бо схотів стати на рівні з Богом, і для того звелів чортам будувати високу башту. І тільки-но вони повилазили туди, як Бог того стовпа завалив, і чорти 40 день і 40 ночей летіли вниз і попадали. Хто в воду став водяником, хто в ліс став лісовиком, хто в болото став болотяним, хто в очерет – очеретяником, хто в поле – польовиком, а хто в хату став домовиком. У сій дуалістичній, безперечно персидській формі міфа про Ормузда і Арімані, що перейшла через маніхейську і богомильську єресь в Україну, ми бачимо, що чорт стояв на рівні з Богом, як темні зимові сили природи стоять на рівні в боротьбі зі світлими літніми силами. Дідьки взялися з води, бо вони образи грізних чорних хмар, котрі розбиває громовик і розливає по землі темним дощовим потоком по всіх усюдах. З тієї причини й вода буває найлюбішим чортячим місцем, і вода може бути нечиста, темна, болота з багном, ковбані під греблями, повні гною й грязюки. Чорти вночі вилазять із води й сідають на греблях, під мостами, на мостах, гуляють у водяних млинах і в фабриках, в очеретах, в лісах. Часом сидять у старих руїнах хат вздовж берега і тим нагадують свого родича домовика. Чорт з'являється людям чоловіком, але дуже поганим, мохнатим, з собачою мордою і цапиними ріжками, з цапиною бородою й ногами. У нього куций хвіст, довгі руки з пазурями на пальцях, лице чорне, ніс довгий, зуби вискорені, очі червоні огневі.
Часом чорт показується людям паничем, німцем, лишком у куценькому фраці, з-під котрого теліпається невеличкий хвіст, у німецькому брилі, з-під котрого стирчать ріжки. Чорт перекидається й звіром, птицею, собакою, цапом, півнем, бараном, часом померлою людиною, навіть священником, аби тільки піддурити доброго чоловіка. Розказують, як один чоловік вертався з весілля і на греблі побачив священника. Він підійшов під благословення, а панотче зареготав та й щез. Раз чоловік продав вівцю на базарі і вертався ввечері додому, коли дивиться, аж його вівця ходить по дорозі. Чоловік піймав її та й каже: «Бідна моя овечка», а вівця вирвалася з рук, регоче й каже: «Бідна моя овечка». Другий чоловік, вертаючись із базару, знайшов на дорозі зв'язаного півня, привіз його додому, посадив під піч і жде, поки півень заспіває. Прийшов час співати, а півень не співа. Чоловік засвітив світло, глянув, а перед півнем лежить золото та срібло. Він тоді одніс того півня й кинув з мосту в воду. Річка захвилювалася, схопився вітер і трохи не звалив чоловіка з мосту в воду. Вернувся він додому і знайшов тільки смолу там, де лежало злото та срібло. Чорт іще з'являється часом і урядником. У такім образі, кажуть, він приходить вночі. Отак до одного слабого чоловіка він прийшов, щоб написати йому духовну. Розказують, що чорти, перекинувшись панами, затягували до себе людей, а найбільше музик, приводили їх в розкішні палати, заставляли грати цілу ніч, давали їсти й пити, танцювали цілу ніч і щедро платили червінцями. Але як тільки заспівають півні, все те щезало, і піддурений чоловік лежав у пущах, в нетрях, у болоті, а замість грошей в кишені були самі черепки. Розказують, що чорти показуються часом і в церкві, і вишкіряють зуби з вікон уночі. Чорти женяться, справляють весілля по-панськи, родять дітей і ніколи не вмирають. Чорти мають незліченну силу грошей та все золотих. Щоби розбагатіти, треба дати чортові записку на свою душу, написавши її кров'ю із мізинного пальця. Так одному чоловікові чорт насипав повен льох золота. Про того, хто швидко багатіє, народ каже, що той накладає з чортом і зве таких людей фармазонами.
З чортами, кажуть, накладають мірошники, знахурі, відьми. Чорти приходять в образі мерців до тих жінок, які сильно притужать своїх чоловіків, літають до дівчат перелесниками, приймаючи на себе образ тих хлопців, за котрими дівчата дуже побиваються в розлуці. Чорти з'являються і в вихорах, і треба на тому місці, де крутиться вихор, застромити ножа, що ним ріжуть свячену паску, тоді на землі виступить кров. Ту одежу, те полотно, що вхопить вихор, отдають на церкву, бо покрутить того, хто її носитиме. В градових хмарах пищить чорт. І як іде дощ при сонці, то кажуть, чорт із відьмою жениться. З усіх показаних фактів ми бачимо, що чорт – то більше водяний дух та образ чорних, негарних осінніх зимових хмар, сумних і грізних. Чорти – то ті самі темні сили, що у колядках звуться жидами та давнім звірем туром оленем. Тим-то народна фантазія і дає чортам місце на землі нечисте, гнояне й болотяне, так як од осінніх і зимових дощів стає на землі грязь і болото. Сатана радився з ними на морі, а море на язиці міфології – то небо. У тих краплях з пальця сатани, з котрих сталися всі чорти, легко впізнати таке з'явище. Як з одної хмари розростаються другі хмари і застеляють усе небо, або як з одної хмари без ліку сиплються дощові краплі. Чорт пищав у піні, свистів у градовій хмарі, як свистять і виють осінні й зимові вітри, а його охота танцювати під музику пригадує рух хмар на небі і показує, що він належить до категорії водяних духів, русалок і мавок. Кажуть, що чорти вилазять вночі з води і співають пісень, так, як і морські русалки, а люди підслуховують їх і вчаться. Взагалі, любов чортів до музики і пісень натякає на шум хмар, вітру, дощу. Тим-то й кажуть, що свистіти в хаті гріх, бо свистять тільки чорти, а свистом їх можна прикликати. Звіриний образ чорта з рогами, з хвостом і з шерстю показує його давніший образ міфічного тура оленя із 9 рогами. Чортові гроші, чортове золото, срібло й багатство – то блискавка, захована в хмарах, або та плодюча сила дощової води, котра хоч і захована в чорних болотяного цвіту хмарах, усе таки сипле на землю багатство, урожай хліба. У народних оповіданнях чорти розливаються смолою, як тільки їх вдарить грім. Та смола – то темна дощова вода, чорна грязь від дощу восени або зимою.
Треба пам'ятати, що в народних оповіданнях чорти виходять не такі вже лихі й страшні, як у християнських оповідках. Видно, що народ ще не зовсім притулив до їх моральний елемент і дивиться на них як на стихійних духів. Чорти собі веселі, жартовливі, танцюристи, реготуни, люблять дуріти, як веселі пани давнього часу, підводячи чоловіка, як кажуть, під монастир, але ніколи серйозно не шкодять. Звідтіль прийшла приказка «не такий чорт страшний, як його малюють», або «чорт не такий лихий, лиш його люди на зуби взяли», або «і чортові часом треба свічку ставити». В українських казках чорт скрізь описується дурненьким, його дурять навіть молодиці й баби. Є казки, де чорт описується добрим. В одній казці розказували, як парубок пас товар коло ставу і побачив, що вовк закрадається до якогось сонного чоловіка і хоче його з'їсти. Парубок крикнув, вовк утік, а чоловік пірнув у ставок. Потім, як парубка вловили песиголовці і хотіли зарізати, то той чорт зі ставка визволив парубка, набрав для нього у песиголовців грошей і ще й на своїй спині привіз додому.